Найщиріші вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсеній. Святкування 25-ї річниці виведення військ колишнього Союзу Радянських Соціалістичних Республік із Афганістану відкрилося у Калуші заходом у коледжі культури і мистецтв у вівторок 11 лютого. Для Калущини ця тема актуальна, адже там воювали майже 300 наших краян. Із них 10 не повернулися додому живими.
Рішення ввести радянські війська до Афганістану ухвалено 12 грудня 1979 року. У конфлікті брали участь Збройні сили уряду Демократичної Республіки Афганістан з одного боку і озброєна опозиція моджахеди або душмани з іншого. Боротьба велася за повний політичний контроль над територією Афганістану. 25 лютого 1989 року останній підрозділ радянських військ покинув територію Афганістану. Цей день відзначають як день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. І досі ця війна сниться тим людям, яким пощастило повернутися додому. Із Калуша й Калуського району у воєнних діях в Афганістані брали участь 286 солдатів, призовників і офіцерів. Із них 10 не повернулися додому живими. Тематичну годину «Біль пам'яті моєї Афганістан» підготували студенти Калуського коледжу культури і мистецтв спеціалізації народне інструментальне мистецтво і видовищно-театралізовані заходи під керівництвом куратора Володимира Джугана. На заході були присутні голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей та учасники бойових дій отець Богдан Никорович і Зиновій Кусь. І досі пам'ять про ту страшну війну викликає сильні емоції. Самі ж учасники війни в Афганістані зізнаються, що незалежно від того, що війна відбувалася на чужій землі, військові чесно виконували свій обов'язок. Хоча кожен день на тій війні був неподібним на попередній, ніхто не знав, що саме трапиться завтра. Є багато спогадів про спеку, пустелі, скелясті гори і про те, що постійно мучила спрага. Але найцінніше, що нині можна передати для молодого покоління – безпосередні людські спогади і висновки, які змусило зробити життя.
Тільки над Ташкентом вже узнали, що нас відправляють, і ми вже в повітрі. Через якусь годину ми вже будемо в Афганістані. День за днем проходила служба.
Коли мене знайшов мій земляк, підполковник медичної служби, він хотів мене перевести до себе в медсанбат на служіння, але я промовив, що я до кінця буду своїми хлопцями. Було по-всякому. 23 лютого 88 року це була перша контузія, перше поранення. Але Бог врятував. Багатьох не врятував Бог. Так день за днем, коли ми вже почули, що підходить служба до кінця і держава змилосердилася, також були важкі дні і ночі, очікування, коли вже повернемось додому.
Безперечно, найгірші спогади з Афганістану пов'язані із втратами. Практично кожен із тих, хто пройшов ту війну, втратив там товаришів. Калущина втратила 10 молодих хлопців. Більшості з них не було і 20. Молодих військовослужбовців згадали поіменно і вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Під час заходу досягли згоди і на встановлення на фасаді приміщення коледжу культури і мистецтв меморіальної дошки Мирославові Бураку. Саме у сучасному приміщенні коледжу колись була розташована школа номер 1, де і навчався Мирослав Бурак. Він був одним із 10 хлопців, які не повернулися із Афганістану живими.
Цього року 25-ту річницю виведення військ із Афганістану відзначають на державному рівні. Про план заходів з відзначення сьогодення і проблеми ветеранів Афганістану телевізійним новинам Калуша розповів голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей.
Ну, на сьогоднішній день спілка налічує 300 чоловік, це і район, і місто. Спілка, так в нас можна сказати, що працює дуже добре порівняно з другими організаціями. Зараз на даний момент буде у нас відзначатися 25-та річниця цього тижня виводу військ з Афганістану. У нас заплановані будуть заходи по відкриттю меморіальної дошки в п'ятій школі, це нашим трьом афганцям, які загинули в Афганістані і які були випускниками цієї школи. Це Мельнишин Володя, Васильєв Андрійна і Петрів Любомирна. Сьогодні можу сказати, що ми цю дошку будемо монтувати вже на п'ятій школі, і відкриття буде в четвер у першій годині. Хочу подякувати зразу Карпатнафтохіму, бо спонсором виготовлення дошки і встановлення це є генеральний директор Карпатнафтохіму Шулинір Володимир Володимирович.
Ну, після цього буде у нас на пагорбі слави у суботу, так як традиційно, будемо проводити вічі реквієм. Приїдуть хлопці, батьки будуть загиблих, будемо поминати наших загиблих біля нашого пам'ятника. Після вічі плануємо традиційну польову кухню, на якій буде солдатська каша, так що ми запрошуємо всіх на нашу солдатську кашу, яка була у нас в армії. У нас вона трохи була інакша, бо у нас була вона сухим пайком, тут вона так як натуральна. І планувався в нас в неділю концерт. В зв'язку з подіями в Києві, що наші афганці стоять на Майдані, у нас концертна програма відмінена.
Може, маєте якісь проблеми, на яких би хотіли наголосити зараз?
У нас спілка постійно відкриті двері для всіх. І в неділю в 12 годині у нас постійно є зустріч у спілці, приходять хлопці, різні питання є. Такий прогрес йде, що з кожним роком 5-6 інвалідів додається. І постійно десь потрібно і відправити і в госпіталь, і зараз на даний момент у нас люди знаходяться в госпіталі в Лісовій Поляні, і знаходяться, є ще хворіші хлопці, що в Ровно зараз знаходиться афганець з тяжкою недугою, що треба допомогти йому. І там теж спілкуємося з Ровенською спілкою, щоб йому щось допомогти в тій хворобі. Що у нас така ідея. А на болі такі питання, ми нещодавно відкрили пам'ятник у Богородчанах, їздили на відкриття пам'ятника. І це таке на одне наболіле питання і в мене, і в моїх хлопців, що пора в Калуші вже відкрити гарний пам'ятник, що Калуш велике місто і достойне, щоб цього пам'ятника нашим 10 хлопцям загинувшим в Афганістані, що над цим цього року мусимо так попрацювати, щоб цей пам'ятник в Калуші стояв. Ми плануємо в такому місці, щоб десь воно так було. Є в центрі площа героїв. Це люди-герої, можна сказати, на даний час, що вони загинули хоч на чужій землі, але вони українці і вони є герої, що вони в такому місці, щоб цей пам'ятник було видно і було в велолюдному місці, щоб можна було, люба людина могла подивитися. Бо на пагорбі слави в нас є пам'ятний знак. Ну, не кожна мама може на Височанку пішки підійти до того пам'ятного знаку. А так, ну, десь в центрі, плануємо, десь є 3 місця вибрані, але ми ще не говоримо, бо, скажімо, то може то місце бути потім вже зайнято другу.
Чи на рівні області, чи на рівні міста, чи на рівні держави? Оця соціальна допомога афганцям, вона адекватна, чи все-таки, можливо, є якісь проблеми?
Ну, як сказати, ну, це маленька допомога. Ми маємо то, що безплатний проїзд в автобуси і вся допомога. А ще є 30 людей, які стоять на черзі на квартирі в Калуші. І квартиру, як, ну, так виходить у нас одна квартира на 2-3 роки. Це треба людям вже, напевно, навіть не кажу, як їх ті квартири получати, скільки років. Є проблема у нас з земельними ділянками, стоїть у нас на земельній ділянці щось 46 афганців. Теж щось воно так завмерло, і продвигу нема, кажуть, що немає землі в Калуші, щоб їм виділити ту землю.
Ну, будемо теж добиватися, щоб ці люди могли, ну, хоч отримати ту землю, може, вже квартири не будуть, ну, чи буде він будуватися, чи не буде, але хоч би він мав ту землю, а, ну, є діти ростуть і так далі. І ще хочу сказати, що цього року ми запланували, согласували з містом і з районом, і з Карпатнафтохімом, і кожен учасник бойових дій в Афганістані буде нагороджений пам'ятною медаллю 25 років виводу з Афганістану.
Тимчасово згорнути пересувний пункт обігріву, що на вулиці Пушкіна, вирішили члени міського оперативного штабу для надання невідкладної допомоги бездомним громадянам в осінньо-зимовий період. Чергове засідання штабу відбулося 11 лютого.
Під час попередніх засідань міського оперативного штабу для надання невідкладної допомоги бездомним громадянам в осінньо-зимовий період було розглянуто і прийнято відповідне рішення щодо недопущення виникнення надзвичайних ситуацій у зв'язку зі значним зниженням температури повітря. З-поміж інших заходів, рятувальники розгорнули на вулиці Пушкіна пересувний пункт обігріву. В перші дні його роботи за допомогою звернулися кілька десятків людей. Проте із настанням потепління необхідність у функціонуванні такого об'єкта відпала. 11 лютого члени міського оперативного штабу під час чергового засідання вирішили тимчасово згорнути пересувний пункт обігріву. Стаціонарні пункти, а їх у місті є 7 і 2 у Войнилові, наразі залишаються в дії. На засіданні також йшлося про виділення коштів для матеріального резерву на придбання паливно-мастильних матеріалів.
Стосовно матеріального резерву, у нас є, ми розробили кошторис і графік накопичення міського матеріального резерву для запобігання та ліквідації надзвичайної ситуації техногенного чи природного характеру на 2014-2018 рік. От, згідно цього графіку, на 2014 рік <clears throat> заплановано виділити кошти на придбання 2 тонн дизельного палива, а також 2 тонн бензину. Для того складений спеціальний графік.
Відповідно до комплексної цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту населення від надзвичайних ситуацій природного і техногенного характеру, вирішено виділити на березень 5 тисяч гривень для придбання дизпалива і 3 тисячі гривень на бензин.
Чемпіонат України із пауерліфтингу і жиму лежачи днями відбувся у Коломиї. Серед переможців змагань міський голова Калуша Ігор Насалик.
На чемпіонат України із пауерліфтингу до Коломиї з'їхалося 200 учасників із усіх куточків України. На початку лютого визначили кращих спортсменів України серед юніорів, а із 6 по 10 лютого тривали змагання серед дорослих. Міський голова Калуша Ігор Насалик змагався у віковій групі М2, де беруть участь спортсмени віком від 50 до 60 років, у ваговій категорії до 105 кілограмів.
Загальна кількість учасників серед ветеранів – 22 спортсмени, які приїхали на чемпіонат, зокрема із Харківщини, Донеччини, Полтавщини, Закарпаття, Львівщини та, звичайно, із Прикарпаття. Міський голова Калуша представляв, звичайно, наше місто. Ігор Насалик переміг у ваговій категорії до 105 кілограмів у змаганні із жиму лежачи, підкоривши вагу 135 кілограмів. Для порівняння, переможець у ваговій категорії до 94 кілограмів вижав 115-кілограмову штангу. Як відомо, міський голова активно займається пауерліфтингом уже упродовж кількох років. 2009 року наше місто також приймало чемпіонат України із пауерліфтингу. Традиційними стали змагання із цього виду спорту, які щороку відбуваються за підтримки міського голови у Калуші до Дня Незалежності. А щодо списку нагород, то Ігор Насалик уже виборов золоту медаль на відкритому чемпіонаті України з пауерліфтингу та жиму лежачи 2009 року. Серед останніх спортивних перемог міського голови – бронза на чемпіонаті України із бодібілдингу, фітнесу й атлетизму.
11 лютого у Центральній дитячій бібліотеці відбулася вікторина «Казку швидко ти впізнай, всіх героїв відгадай». Мета її проведення – визначити, чи читають в наш час діти казки та чи пам'ятають її героїв, адже саме казка є важливим елементом у формуванні розвитку дитини.
Якщо ви хочете, щоб ваші діти були розумними, читайте їм казки. Якщо ви хочете, щоб вони були ще розумнішими, читайте їм більше казок, писав Альберт Ейнштейн. Дійсно, казка – це чарівна таємниця, яка передається із покоління в покоління. Вона стає своєрідним супутником людини на шляху до формування свідомості. Бо саме в дитинстві із казки ми черпаємо натхнення, сміливість, часто навіть добру пораду. А ще казки розвивають уяву. Вони дають нам можливість навчити наших дітей основ критичного мислення. Крім того, казка є чи не найкращим раннім вчителем основ моралі та уроків життя. І саме тому, щоб привити любов до казки та дізнатися, чи читають наш час діти казки, працівники Центральної дитячої бібліотеки провели для учнів молодших класів казкову вікторину. Ведучі заходу бібліотекарі читального залу Любов Волошин та Галина Василишин допомогли учасникам свята поринути у світ цікавого та фантастичного, спробували пригадати чарівну країну, шлях до якої лежав через казковий лабіринт. Щоби не заблукати, потрібно було відгадувати правильні відповіді про казкових героїв, а саме з якої вони казки. Варто зазначити, що діти були надзвичайно активними і, головне, давали правильні відповіді, що й довело, що діти все ж таки люблять читати і слухати казки. На завершення вікторини з дітьми було проведено гру «Бюро знахідок». Тут діти відгадували картинки, а саме з якою казкою асоціюється та чи інша картинка. Також цього дня учні познайомилися із творчістю дитячої письменниці Ларисою Письменною, якій 11 лютого минуло 100 років від дня її народження. В кінці заходу усі присутні переглянули виставу «Теремок».
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.